Я Рибалко Сергій Вікторович, голова фермерського господарства «Аделаїда». Господарство було засноване на Херсонщині в 92-му році. Ми до війни обробляли на Херсонщині близько 3000 гектар землі і на Житомирщині близько 3000 гектар. Основною спеціалізацією господарства є вирощування картоплі. Це те, що ми любимо і вміємо робити. Останні 2 роки перед війною бізнес розвивався дуже потужно. Побудували величезне сховище на 15 тисяч тонн зберігання картоплі. І в нас був контракт перед війною на 6 тисяч тонн поставки картоплі. Після початку повномасштабного вторгнення, на жаль, майже 72% господарства втрачено матеріальних ресурсів із-за окупації, майже там 260 мільйонів у залишковій вартості. Вони залишились на лівому березі. Там у нас було 1500 гектар сучасного зрошення відновлено. Ми перемістили всю техніку в лютому місяці 22-го року на південь для того, щоб розпочинати там картопляний сезон. І, на жаль, всю цю техніку були втрачені. Найболючіше – це картопляна техніка, яка там залишилася, це і картопляні комбайни, це і саджалки картопляні, вузькоспеціалізоване обладнання, яке дуже дороге. Більшість господарства залишилася в окупації, а борги залишилися з нами. І тому для нас найважливішою, найважчою частиною є це банківський кредитний тягар, який висить зараз на господарстві. У 23-му році там фактично ніхто не працював, в цьому році там прийшли господарства якісь, от російська реєстрація, які намагаються заключати з людьми оренду, там пробують обробляти землю якимось чином. Зараз ми працюємо на Житомирщині. Господарство обробляє 2700 гектар землі тут, хоча в оренді майже 4 тисячі, тому що є дуже багато полів заліснених, заболочених, там, де є каміння і де економічно це навіть не обґрунтовано працювати. Якби мені хтось до війни сказав, що ми будемо садити 500 гектар одною беушною саджалкою, я б посміявся. Саме найболючіше питання для нас – це кредити, які залишилися фактично від того, що було побудовано на території, яку ми втратили. В нашій ситуації, коли господарство якось живе, нам ніхто нічого не скасовував, ніхто нічого не давав. Найбільше на сьогоднішній день в Україні, особливо в сільському господарстві, допомагає USAID АГРО.
Дуже вдячний USAID, Всеукраїнській аграрній раді, які в листопаді минулого року почали підіймати тему релокованих підприємств, тему підприємств, які там втратили дуже багато. За 5 місяців нам вдалося отримати постанову, яка хоча б відображає цю категорію підприємств, які втратили на тім березі. Ну і ми отримали невеликі преференції. На сьогоднішній день ми маємо пролонгацію короткострокових кредитів до грудня 2025 року, ну і трошки нижчий відсоток, не 13%, а 7%. Ну і спрацювала програма 579. Зрозуміло, це найкраща програма в Україні, яка підтримує бізнес, особливо аграрний бізнес. Для нас дуже важливо, щоб ми повернулися на рідну землю. Це вже шосте покоління прізвища Рибалко, яке живуть на Херсонщині. І віддавати свою землю ми не збираємося.